Більш важливо, це нова історія про блокаду Ленінграда як геноцид. Насправді, звісно, з юридичної точки зору це не може вважатися геноцидом, чисто через те, що це частина військового процесу. Існують задокументовані свідчення про відмінність становища простих людей і номенклатури в Ленінграді. Тобто це складна подія, це складна трагедія, але її точно не варто називати геноцидом через те, що це просто неправильно. Але таким чином створюється нова паралель в пропагандистській риториці і, власне, порівнювання Ленінграду та Аушвіцу, яке використовував Путін. Це все зовсім недоречно, проте це слугує меті розмити це поняття, надати йому множинності сенсів, яку так любить російська пропаганда.